Як добре, що колись на дачі замість модного тоді каміна поставили саму звичайну грубку і зробили печку. В ці часи, коли немає світла, коли в нас на Чернігівщині ось вимикають, да, і другий день вже немає, то яка краса тут готувати їсти. І, як то кажуть, не було б, в кожному, в кожній біді є, потрібно шукати свої якісь позитиви. Тому що якби не було відключки світла, я б не дізналася, який тільки смачний борщ виходить на, можна сказати, живому огні. Тому що тут он топиться. Це зовсім не те, що на наших міських електроплитах. Тому хто повикидав, я просто в шоці, звичайно. Хто порозвалював і поробив каміни в старих сільських хатах, мені здається, що знову потрібно їх восстанавливати, тому що зима наша ще себе покаже. <laughs> З вами була Людмила, себе на дачі. На все добре.